З початком літньої пори факторів щодо виникнення пожеж стає більше. Найчастіша причина цього – неправильне поводження з вогнем. Виїжджаючи відпочити на природу, люди зазвичай влаштовують барбекю та готують шашлики у невстановлених для цього місцях. А їдучи додому, залишають вогнище непогашеним. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій закликають громадян на дотриманні протипожежних правил в період підвищеної пожежної небезпеки.
Липень і серпень місяць вважаються найбільш пожежонебезпечними у зв'язку з підвищенням температурного режиму. І саме в цей період громадяни міста мусять бути застережливими і уважними до власної безпеки. Залишене після себе багаття після барбекю чи після якихось шашликів, неуважність призводить до трагічних наслідків. На сьогоднішній день Державною службою України з надзвичайних ситуацій констатується збільшення кількості пожеж в природних екосистемах міста і України в цілому. Тому хочеться звернути додаткову увагу громадян на безпеку під час відпочинку. А саме не залишати непогашені багаття. Всім відомо, що легше загасити невеличке полум'я, ніж потім ліквідовувати наслідки стихії. Тому працівниками Держслужби з надзвичайних ситуацій проводяться профілактичні рейди серед лісових насаджень, серед рекреаційних зон, серед місць масового відпочинку людей з метою проведення профілактики і роз'яснення основних правил безпечної поведінки. Всім відомо, що значна температура, великий вітер, незагашене полум'я може призвести до тяжких наслідків.
Часто садоводи та селяни безвідповідально спалюють господарське сміття, бур'яни, очерет тощо. Це призводить до виникнення масштабних пожеж, створює загрозу перекидання вогню на житлові приміщення.
Залишене аналогічне багаття при спалюванні якихось сухої рослинності чи інших залишків може призвести до пожежі. Недотримання протипожежної відстані до житлових будинків чи інших якихось господарських будівель аналогічно може призвести до біди. Тому хочу заакцентувати на усвідомленні цього фактору небезпеки і безпечної поведінки.